А сьогодні ділюся, як же я набираю петлі на спиці. Самим звичайним способом набираю необхідну кількість петель на одну спицю. До прикладу, це буде десять петель. Я не буду повністю показувати кількість петель, бо вона мені зараз не потрібна. Залишаю просто ось так притримую. Тоді підхоплюю слідучу, слідуючу спицю. Ось так. Все те саме, легко, просто, може зробити будь-хто. Але в тому випадку, якщо є бажання. І ще одна спиця, як ви вже знаєте, я їх в'яжу на чотирьох, а набираю я на три. Тобто я необхідну кількість петель набрала. Це не для шкарпетки, а для того, щоб вам показати, як я це роблю. У мене є три спиці, вони не можуть ніяк, в принципі, перекрутитися. Навіть якщо б вони захотіли, у них не вийде. І тепер все банально просто. Ось починаю з першої петелечки, з першої петелечки, але з ліцевої навіть нічого не замикаю. Просто починаю в'язання. Ось, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Це я почала резиночку два на два, хоча я не знаю, чи у мене парна кількість петель. На резиночку два на два обов'язково необхідна парна кількість петель, що, мабуть, у мене тут відсутня. Але сам принцип я вам показую, як же я це роблю. Дуже легко, основне бажання, я завжди наголошую. Перше – це бажання, друге – це зразочок, ну, а третє вже нитки, спиці чи гачок, що забажаєте. Ось так по колу пров'язую. Долучайтесь, підписуйтесь, поки я показую. Бачите, я ось таким трикутником виходить і в'яжу. Тобто три спиці в мене задіяні.
Навіть не знаю, що розповідати. <clears throat> Мені чомусь здається, що вже всі вміють, всі знають. Але коли запитують, то ну, я не можу не відповісти. І ніде нічого не змінюю, просто далі в'яжу по колу. Тобто я прийшла до першої петлі, ось вона, повертаю роботу і продовжую. Незалежно, який це буде візерунок, чи яка це буде резиночка, я показую сам принцип. Думаю, вам сподобалося, як мінімум. Зайва спиця, оця, яка завжди заважає, випадає, щось з нею коїться, тобто та, яка четверта, вона просто відсутня. А необхідну кількість петель я поділила на три. Так же простіше, як ви бачите, зайва спиця не випадає. І ось так по колу, по колу. І в результаті ось таке у мене в'язання шкарпетки. Повністю по колу. Ще раз можу показати на цій, це вже шкарпетка. Тобто це я в'яжу, це робота, а тому все те саме. Резиночка. Необхідна ширина, необхідна ваша кількість петель, необхідний зразочок. І саме необхідне – це бажання. Якщо є бажання, то буде зразочок. Якщо буде зразочок, то будуть і гарні шкарпетки. Так, мені б оце петлі не губити було б ідеально. Бо це вже робота. А напишіть, будь ласка, вам подобається на трьох спицях, як я в'яжу, тобто ось ця четверта зайва, ну або п'ята, чомусь мені зайва. Долучайтесь!